Як завжди, в селі ж дуже багато роботи, дуже багато якісь мали зобов'язання. І він такий вмів хитренько-хитренько підійти, бо йому на тренування. На тренування. І от тому така спортивна ідея, тому що спорт – це його життя.
Так сестра загиблого військовослужбовця Михайла Дубинця Ірина Титечко пояснює ідею збудувати спортивний майданчик у пам'ять про брата.
Був завжди дуже активним. Він був е, кращий нападаючий району. Він е, має дуже багато спортивних нагород. Е, в школі він займався баскетболом, волейболом. Волейболом так само він е, школу представляв на багатьох змаганнях.
Комплекс із силовими тренажерами та пам'ятною стелою встановили за кошти родини військовослужбовця. Локацію облаштували на подвір'ї ліцею в селі Велике Вербче, у якому навчався Михайло Дубинець.
Він був розумний, дуже добре вчився, був дійсно патріотом своєї держави і він був учасником Криниченьки, дуже гарно співав, любив спорт.
Були в одній команді волейбольній, футбольній нашого ліцею. Здобували доволі високі місця, там були, пам'ятаю, другі, треті в області з волейболу, дитячо-юнацька ліга. Як почалось повномасштабне вторгнення, він отримав поранення. Я пам'ятаю, тоді ми списалися в інстаграмі. Я кажу: Михайло, тут такими вчителями можемо, щось там тобі треба, щось допомогти. Нічого, завжди казав, всього вистачає, все в мене добре.
Михайло Дубинець був учасником Революції Гідності. Під час АТО ООС двічі підписав контракт із Зе Се У, мав звання молодшого сержанта, служив у тридцятій окремій механізованій бригаді імені князя Костянтина Острозького. Загинув Михайло Дубинець дев'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання поблизу Бахмуту.
четвертого січня у нього було день народження. Це було йому двадцять вісім років. шостого січня він подзвонив мені і сказав: мамо, я хочу вам сказати слова, які я мало, можливо, говорив у своєму житті. Його останні слова було: що б не трапилося зі мною, але воно йде до того. Я вас дуже люблю. Вже дев'ятого січня він загинув, снайпер від снайпера.
Вадим Новак, Суспільне новини, Рівне.